Зараз ми повертаємось до зради Sony і починаємо її потроху розганяти в правильному напрямку, тому що далі вони якраз таки обговорили дружбу Sony та Valve. І що цікаво, що вони сюди ще й докупи докинули дружбу A M D, Sony та Valve, тому що на даний момент A M D дуже плотно співпрацює з Марком Церні, вони розробляють P S S R, R D N A чотири, купа напрацювань, і куди це все приведе з наших героїв, поки що невідомо. Але от на що вони хочуть звернути увагу, що останнім часом Sony дуже сильно вкладається в оптимізацію ігор на Steam Deck. Слухайте уважно, я, наприклад, про це знав, але що прям вони відслідковують цю оптимізацію, тестують її, я за таке не знав. Я думав, що, знаєте, вийшла гра, на релізі додали, ну і забили болта, як то кажуть, хай воно буде. Ні, зараз от вони кажуть, що за оптимізацію навмисно слідкують, вони роблять маркетингові заявки під Steam Deck, а це мало хто робить навіть з великих видавництв. Наприклад, Microsoft цього не робить, а от у Sony постійно вони вкладаються в невеличку рекламу, коли ти там відкриваєш магазин на Steam Deck, у вас зазвичай на головній сторінці показують, що якась там гра отримала підтримку Steam Deck. І от Sony в це вкладається, цю інформацію рекламує, розповсюджує через новинні канали, тобто вони це контролюють, цей процес, вони в цьому зацікавлені, щоб їхні ігри нормально гралися на Steam Deck. Також Sony впровадила перенос збережень між PlayStation п'ять та Steam. Раніше їм це було пофігу, зараз вони вже там не в усі ігри, але цей крос-прогрес вони налагоджують. Також Sony додала відео-інтро заставку спеціально для Steam Deck. Це якщо ви не розумієте, про що йде мова, це коли у вас Steam Deck включається, у вас іде заставка, там значок Steam Deck крутиться. Так прикиньте, Sony розробила, ну, напрягла свої студії, щоб вони зробили невеличкі бонуси під Steam Deck. Там є заставка з Last of Us, тобто у вас буде стилізуватись консоль під Last of Us при завантаженні. Потім, звісно, нічого такого немає, да? З God of War я бачив. От, і вони кажуть, що є ще декілька ігор, з яких вони зробили оці спеціальні а, інтро-заставки.